Стрес є дуже сприятливий для активації негативних емоцій. В той момент, коли активовується страх, з'являється страх в людини, найчастіше відключається думання, мислення, аналіз, опит, а що це за досвід, а що, куди він мене веде, цілі, задачі, плани, це все гальмується. Тобто робота цього неокортексу, цієї новітньої кори головного мозку, немов подавляється, виключається ця електричність, світло відключається і залишається людина в стані стресу. Стрес, він вже е, диктує свої правила, які там правила з'являються. Коли ти не бачиш цілей, ці цілі плани десь немов зникають в голові, вони якісь стають розмитими, неясними, і ти починаєш розуміти, що я якась далека від своїх цілей, а може це все, що я роблю, воно неважливе. В процесі, коли включений неокортекс, тобто ви такі цілеспрямовані, активні, рішучі, працездатність є високою, а коли виключається неокортекс завдяки стресу, гормони стресу, вони виключають неокортекс, наскільки я почула, не знаю, ще треба перевірити цю інформацію, то в цей момент гальмується робота неокортекса, і таким чином людина притуплюється аналіз, притуплюється синтез, людина якась така падає в стан краху, працездатність знижується, і в стані стресу людина не бачить ні варіантів виходу із ситуації, тоді все-таки стає чорно-білим і безвихіддя, якийсь такий тупік, і це все напружує та лякає. Тому, друзі, це з мого досвіду, я це спостерігаю на собі, і кожен день я стараюся фіксувати якісь легкі напруження в тілі. Пішла я до ціплят. Я дивлюся, у мене одне ціплятко щось почало слабнути. І бачу, відчуваю, що в мене настрій з десяти балів скочується на дев'ять, на вісім. І я, прийшовши такою працездатною, щасливою, життєрадісною до ціплят, відчуваю, що я втрачаю цей ресурсний стан, у мене вирубується неокортекс, стрес, починається стрес, гормони стресу. І я кажу: стоп, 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 ні. Починаю задавати запитання, які стимулюють роботу неокортекса, тому що я це вже розумію, я вже можу цим управляти, я це почула, ці знання маю. І я почала стимуляцію робити неокортекса свого, цієї головної, ну, ділянка мозку, новітня ділянка мозку, яка відповідальна за аналіз, синтез, що там ще виконують лобні ділянки мозку. Ось це така електрика тіла, можна сказати. Є електричність тіла і є відсутність електрики в тілі. Ну, не можна сказати, що так відсутність, ну, якесь є притуплення такої електричності в тілі. І в той момент я починаю різко задавати запитання: добре, ціплятко, цей, а значить, що це за досвід? Я не починаю себе чмирити: Боже, я погана господиня. Це би було вже підтримання стресової ситуації. Яка я погана господиня, погіршення стресу, і я би себе привела до емоційного стану на на, на два-три бали, а потім би починала знову легенько розкачуватися, щоб підняти настрій. І ці емоційні качелі протягом дня можуть сто разів повторятися. Це побачила, викликало задоволення, підскочило настрій там по шкалі від нуля до десяти, там з дев'яти до десяти. Побачила щось інше, погіршила настрій, вже настрій погіршився, впав. Впало з десяти на вісім балів, на сім балів. Я вже чую, все, працездатність знижується, я вже якийсь банкротом емоційним стаю. І в той момент я почала це розуміти, о, по шкалі це вже не десять балів, я прийшла на десять, а зараз це вже вісім балів. Значить, стоп, стоп, неокортекс хоче відключитися, я його не даю відключити шляхом ем, запитання, що це за досвід? І коли я себе запитала, коли ціплятко вже таке в'яленьке, що це за досвід? І я починаю отримувати відповідь. Неокортекс тримається і дає мені відповідь: Іваночка, ти вчора забулася, ти їм дала трішечки вареної каші, а планувала давати лише яйце. І різко мені настрій починає з, з вісімочки на дев'ятку підніматися, і я починаю розуміти, що мій неокортекс не вирубується, як лічильник, він далі працює, він далі включений, і я тоді давай ще його підбадьорила, ще почала такати, тому що е, коли негативні емоції, це спрацьовує не вийду, не зможу, ні, ніяк не можу, ніколи. А такання, такання, тобто головою клапання зверху вниз, зверху вниз. Це моя така техніка, додаток до Д П Д Г я придумала. Д П Д Г, я думаю, ви всі знаєте вже про Д П Д Г. Це таке сіпання очима, щоб проробити травматичний досвід. Коли в людини якийсь там є цей, ну, то можете пошукати собі Д П Д Г. Ес Ем Ер Те ще називають, Ес Ем Ер Те. С М Р Т. І в той момент я почала бачити, о, настрій тримається. І так я вирішила, щоб мій настрій не були оці такі емоційні качелі в дрібному. Бо якщо я маю навик в дрібному, в буденних справах дня мати навик тривожитися, то що тоді буде в великих справах, якщо я не в змозі управляти, розібратися із тривожністю на мікрорівні, то у великих справах це буде дуже великий удар, великий стрес. І я зрозуміла, ага, значить досвід, успішний досвід. І я, окей, добре, може ціплятко й загинути. Про що це досвід, про що, а що не робити на наступний раз? І я собі пишу смужечку, цілі, опит, досвід дві тисячі двадцять четвертого року годування ціплят. Не можна їм давати варену кашу, тому що одне за-, чуть не загинуло ціплятко, воно почало обкакуватись і так далі, ставати таким непрацездатним, повільним, слабо їсти, і таким чином причини я знаходжу, і на наступний рік я зберігаю цю карточку, щоб там вже наступне вигодовування ціплят було більш успішним, тому що це лише ціплята. Але коли ми вигодовуємо дітей, людей, то це відповідальність значно вищого рівня, друзі. Там вже помилка не пройде. Треба чітко знати, розуміти, що ви робите, ради чого ви робите, які правильні кроки. Ось, наприклад, навіть я донечку годувала, <clears throat> як то кажуть, ціплятко годую з собою, тобто яйцем його годую. Немовлятка годують грудним молоком. Це найкраще. Просто нічого більше найкращого немає. Годувати самим собою, прийняття себе. Не дарма кажуть, прийми себе. І коли тобі є якісь умови, що ти не можеш себе прийняти, там, наприклад, ситуація, що ти не можеш прийняти, тебе треба підкормляти чи ще щось, мама не має грудного молока, то не знаю, як це може відбитись на стану психіки, я не маю такого досвіду. Але, друзі, прийняття себе – це питання номер один. Тому будьте здорові. Я думаю, ви трішки щось зрозуміли з неокортексом, лімбічною системою і стресом. Стрес, лімбічна система. Лімбічна система е, – це біжи, це система, яка відповідальна за функції біжи, бийся або замри. О, і вона спрацьовує в тих випадках, коли є стресова ситуація. А стресова ситуація гальмує неокортекс, який е, допомагає вам бути в ресурсі, дієвими, планувати, цілі ставити, ви такі жваві, працездатні, досягаєте цілі. А коли стрес, воно все пригальмовується, і ви просто в такому ступорі або десь біжите несвідомо. Не бачите, не бачите тих цілей, не бачите планів, просто мчите, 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 мчите. Включений навик лише бігти, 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 бігти. Або зажатись, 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 нічого не роблю, нічого не, нічого не вийде, не зможу, страх такий, паніка, якісь хвилювання. Тому, коли неокортекс включений, світло є, і мозок працює, і ви працездатні. Ось так я зрозуміла. Переказую так трішки своїми словами, друзі. Прошу перевірити цю інформацію, прослухати десь її ще, не вірити мені насліпо, не вірити ні в якому разі, тому що це переказування моїми словами. Тут ви можете, це просто лише у вас таке, моє якесь таке легке переказування із поверхнево ознайомленими знаннями. Тому рекомендую не довіряти сто процентів, а перевіряти, розширювати ці знання, вирощувати ці знання про лімбічну систему, стрес і неокортекс. Тобто розбиратися в цьому більш глибше далі. Я також в цьому розбиратимусь, бо це мене дуже зацікавило. І то якраз це активація, лімбічна система, це ще я чула про внутрішню дитину. Внутрішня дитина, коли ти такий тривожний, якийсь неспокійний, дитина, внутрішня дитина, яка жаліється, плаксива внутрішня дитина, це якраз про активацію. І коли ти активований негативно, ось так, то ти не можеш бути Тоді в той момент неокортекс не подає цілі плани, як розв'язати задачу. Ти плачеш, ой, не вийде, не зможу, не вдасться. Замість того, щоб сказати, мій неокортекс гарно працює, лімбічна ця сучасна кора мозку, яка освітлення має. І я можу придумати, придумати, що я можу, цілі, плани, як це зробити, а що мені заважає, які бар'єри, який це досвід, якщо це там хтось у ціплятку здохло, то який це досвід? Я можу відгорювати, а я, або я можу цілі плани складати. Два варіанти. Або в негатив йти, або в позитив, цілі плани, досягнення, шаги і результати. Успіхів і процвітання, друзі. Всім па-па.